Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.
Спортивні новини далі. Доброго ранку, країно! З донецького «Шахтаря» масово почали зникати бразильці. Це явище почало набувати ознак аномального, бо бразильці залишають «Шахтар» через всі можливі шпарини. Самі, за гроші, а от тепер за допінг. Бразильського півзахисника «Шахтаря» Фреда таки підтвердили наявність в організмі допінгу. Всесвітнє антидопінгове агентство офіційно повідомило, що в пробі Б футболіста, як так само, як і в пробі А, виявлено заборонену речовину. Фреда можуть відлучити від футболу на два роки. Нагадаємо, влітку з «Шахтаря» вже пішли чотири бразильці. Новина щодо Фреда неприємна, враховуючи, що вже завтра донеччанам грати матч-відповідь в Лізі чемпіонів проти Фенербахче. Хоча «Шахтар» має радіти, що не грає в чемпіонаті Росії, бо там з футболістами взагалі не панькаються. Електрошокером в спину та кулаками по голові. Отакий футбол нині в моді на Псковщині. Глядачі, які прийшли подивитися один з матчів чемпіонату Псковської області, прозріли, бо опинились на чемпіонаті з боїв без правил. Хоча чому прозріли? В Росії нині культ насилля, це для них норма. Арбітр матчу, видаливши двох гравців команди гостей, отримав від них погрози. На всяк випадок в перерві взяв з собою електрошокер. В другому таймі на нього напали футболісти. Він встиг вдарити одного шокером, але отримав ззаду підступний удар по голові і впав непритомний. Це Росія. Дикий схід.
Боже мой.
Щоправда, будемо відверті, таке іноді відбувається не тільки на Росії. В Болгарії відбувся дивний товариський матч між софійським Ц С К А та ізраїльським Ашдодом. Товариський від слова «товариші». От як, виявляється, в нас тепер товаришують. Після того, як ізраїльтяни вчергове грубо зіграли проти місцевих футболістів, на поле вибігла альтернативна бригада суддів. Місцеві фанати, які вчинили самосуд. Ультрас організували команді Ашдод змагання з кросу, загнавши її Ашдод аж до дальніх трибун. Бідолашні ізраїльтяни, наче зайчики, розбіглися. А за п'ятьма зайцями поженешся, взагалі нічого не впіймаєш. Вирішили фанати і не стали доводити до мордобою. Оце різниця з Росією. Там стали. Футбол – це наше все. Це бокс, це біг, це театр. Про театр далі в огляді.
Шведський футболіст Андрес Йоханссон перевершив усіх симулянтів світу.
Någon sån här duell som det har varit ett par av. Se hur allvarligt det är, det är Andreas Johansson i varje fall.
У матчі чемпіонату Швеції гравець Норчепінга підійшов ззаду до нападника Аїка та імітував жахливий удар гравця команди суперника у своє обличчя.
Ett par gånger. Här har vi återigen situationen då. Nej, nej, nej. Alltså Bangura,
Сєра Леонець лише розсміявся у відповідь на таку імітацію.
han förstår ju inte vad som händer. Nej, det var det verkligen inte.
Арбітр теж не повірив псевдоактору. Все, що залишається Йохансону – піти грати в театр або навчитися грати у футбол за правилами.
Start av Andreas Johansson alltså. Det där, eh, jag tycker inte det där är någonting. Någon sån här duell som det har varit ett
Найкращим спортсменом липня в Україні рішенням НОК обрано п'ятиборця Павла Тимощенка. Таке визнання Павло здобув вперше завдяки блискучому виступу на чемпіонаті світу в Берліні, де він сенсаційно виграв золото.
Іспанський півзахисник Хаві, який вірою і правдою служив Барселоні, тепер служить катарським шейхам. тридцятип'ятирічний іспанець перейшов у катарський клуб «Аль-Сад», де буде заробляти десять мільйонів доларів, і вже почав відробляти свої гонорари. У товариській грі проти Аль-Насру Хаві, як у свої найкращі роки, поклав м'яча у дев'ятку зі штрафного. В олімпійській сім'ї поповнення. Фрізбі або гра з літаючим диском визнана олімпійським видом спорту. Про включення в програму Олімпіад мова поки не йде, але розраховувати на фінансування від МОКу фрізбі уже може. На сьогодні ця космічна гра розвивається у шістдесяти двох країнах світу.
Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи Трахісан. Австралійський мотогонщик Робі Медісон – спортивний бог. Та навіть більше, він не вміє ходити по воді, зате вміє по воді їздити на мотоциклі. Їзда на мотоциклі відтепер водний вид спорту. Стараннями от цього тридцятичотирирічного хлопця. Більше трьох мільйонів переглядів в Ютубі за якихось два дні зібрало фантастичне відео, як Медісон на Таїті ганяє на колесах по воді. І хоча його мотоцикл був оснащений лижними полосками, а задній протектор виконував роль гребного колеса, але все одно це неймовірно. В фіналі він перетворив мотоцикл на серфінгову дошку. Ви навіть не уявляєте, як це було важко, розповів потім екстремал. Хвиля розбилась прямо позаду мене, і я вже думав, що мені кінець. Кінець – це завжди початок чогось нового. Хай вівторок починається і пройде у вас гладенько, як мотоцикл по воді.
Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.